Вітання, дорогі аграрії! Мене звати Іван Подолян і я менеджер з технічної підтримки компанії «Адама». Сьогодні ми знаходимося у Волинській області в товаристві з обмеженою відповідальністю «Прогрес». І метою нашої агроподорожі сьогодні є захист пшениці від фузаріозу колоса, небезпечної хвороби, яка знижує урожайність і якість зерна. Фузаріоз, який викликають гриби роду фузаріум, веде до суттєвого зниження врожайності і ураженню зерна мікотоксинами, що негативно позначається на здоров'ї людей і тварин. Особливо велику небезпеку несе фузаріоз у вологу погоду під час цвітіння озимої пшениці. Аби ефективно управляти цим ризиком, використовуйте комплексний підхід. Обирайте стійкі сорти, дотримуйтесь агротехнологічних рекомендацій та застосовуйте хімічні засоби захисту рослин. Профілактичне використання фунгіциду «Супрім» в нормі 1,5 літра дозволить зменшити рівень поширення фузаріозу колоса та забезпечити високу якість майбутнього врожаю. На даному полі застосовується наш новітній інсектицид «Аркеро» в нормі 0,07 літра на гектар, що захищає посіви від комплексу шкідників. Препарат забезпечує миттєвий ефект, пролонгований захист та надійний контроль шкідників на різних стадіях їх розвитку. Підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах та отримуйте корисні поради першими. Тримаємося разом! Слава Україні!